Понад вісім сотень обідів щодня. У їдальні благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» гарячими стравами забезпечують внутрішньо переміщених осіб і місцевих потребуючих мешканців. Кухарка Романа Заровецька тут працює вже тридцять років. Каже, людей, яких треба нагодувати, побільшало з початком повномасштабного вторгнення. Однак роботу налагодили і кожен день готують свіжі страви.
Спочатку наші було, все більше, більше і більше, а тепер переселенці. Якщо коли почалася війна, ми почали готувати, дуже було важко, тому що приїжджали люди на вокзал, по чотири сутки, п'ять їхали, були зголоджені, такі, що не мали що їсти. Ми готували навіть в шостій годині ще вечора, ми готували їсти і везли на вокзал і годували людей. А так полегенько вже так як трошки нормувалося, люди вже трошки заспокоялися, але є люди, які живуть по гуртожитках, що не мають можливості готувати їсти. Тому вони приходять сюди, бо у нас кожен день свіже, гарне, смачне, люди дякують нам. І тому так приходять.
Відтепер обіди видаватимуть за сертифікатами. Він діятиме упродовж місяця. Таким чином, зазначає благодійниця Яна Орищина, буде простіше допомагати людям.
Ми щомісяця робимо якби тиждень такий, розплановуємо. І щодня у нас близько сто п'ятдесят — сто сімдесят людей заходять і реєструються. Кожен, ну, кожен сам собі обирає зручний для нього день, вони приходять і отримують сертифікати на протязі першого тижня місяця. Нам зручно за допомогою цього сертифікату отримати, ми в кінці місяця бачимо, скільки людей отримало обідів, скільки якби загально харчується щомісячно людей.
Отримати сертифікат на благодійні обіди прийшла й пані Валентина. До Івано-Франківська жінка переїхала із Запорізької області. У їдальні Карітасу пані Валентина харчується вже майже півроку. Каже, сертифікат – це впевненість в тому, що кожен день вона зможе отримати гарячу страву.
Сертифікат – це можливість отримати кожного дня обіди. Наприклад, наприклад, отримую на себе і на чоловіка два обіди. І ми задоволені. Вранці щось поїли, в обід у нас гаряченьке, на вечір щось приготуємо.
Харчуватись у благодійній їдальні Карітасу можуть люди з інвалідністю, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, самотні люди похилого віку, вагітні, годуючі та жінки, які мають дітей до трьох років і вимушені переселенці. Для того, щоб отримувати гарячі обіди, потрібні документи, які затверджують статус або пільгову категорію. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».